Хлопець 29 років, здається, йому в окоп прилетіла граната. І коли його побратими прийшли до нього, він благав залишити його вмирати. Звісно, ніхто не дослухався до нього. От він втратив обидві ноги. Його спасли, врятували, витягли, доставили вчасно на стабілізаційний пункт. І далі, і далі, і далі. Сьогодні він проходить протезування, і весь цей час з ним була його дружина. В нього є син, і він каже, що зараз в нього є мета. Він хоче побігати разом з сином, пограти в футбол. Оце що робить зміцнення душі. Я маю сьогодні слово до вас. Вірю, що слово від Господа. Тема або назва сьогоднішнього слова проповіді «Зміцнюючи душі». Я просто хочу буквально хвилиночку витратити час, щоб просякнути цією думкою. Зміцнюючи душі. В сьогоднішніх обставинах хто не потребує, щоб його душу зміцнили, підтримали? Я перший. А насправді, від того, що відбувається навколо, складно. І нам потрібно зміцнення душі. Знаєте, я почув таку історію. Хлопець 29 років, здається, йому в окоп прилетіла граната. І коли його побратими прийшли до нього, він благав залишити його вмирати. Звісно, ніхто не дослухався до нього. От він втратив обидві ноги. Його спасли, врятували, витягли, доставили вчасно на стабілізаційний пункт. І далі, і далі, і далі. Сьогодні він проходить протезування, і весь цей час з ним була його дружина. В нього є син, і він каже, що зараз в нього є мета. Він хоче побігати разом з сином, пограти в футбол. Оце що робить зміцнення душі. Я хочу, щоб ми справді просякнулись цією думкою. Зміцнення душі. У кожного з нас бувають такі обставини, що, здається, краще вже просто піти з цього життя. Я не кажу про самогубство. Я кажу, що інколи всередині опускаються руки, всередині нема сили і не бачиш сенсу продовжувати. І ця історія, вона насправді, така ярка, яскрава ілюстрація того, що робить зміцнення душі.
Він був за декілька миттєвостей від смерті. Він втратив ноги. Але він завдяки людям, які зміцнили його, були з ним, пройшли з ним цей час. А скажіть, щоб їм було легко? Кому з побратимів легко? Кому дружині було легко бачити свого чоловіка без ніг? Мабуть, ні. Кожному з нас по-своєму складно. Ми кожен проходить свій шлях. Але зміцнюючи душі, ми бачимо зовсім інший результат. Знаєте, в Діях святих апостолів, 14 розділі, 21-22 вірш є така цитата у вас на екрані. Там вони зміцнювали душі віруючих. Ми зараз всю цитату прочитаємо, але я хочу, щоб ви просто от почули. Там, десь, в ваших обставинах, там, де ви є, там, де вони були, там вони зміцнювали душі. Там вони зміцнювали душі. Давайте прочитаємо весь відривок. В Дервії вони проповідували благовість і придбали багато послідовників, а потім повернулися до Лістри, Іконії та Антиохії. Там вони зміцнювали душі віруючих. Надихали їх перебувати у вірі. Вони казали, щоб увійти до Царства Божого, ми маємо пройти через багато страждань. Я думаю, що нікого не здивую, нічого нового не скажу, що багато речей, які цінуються в цьому житті, якими ми користуємося, вони народжуються через складні зовнішні умови, я так скажу. Ну, мабуть, нема жодної людини, хто вже не чув історію про брильянт, який народжується під тиском і під впливом температури. Да? Вже нема, мабуть, людини, яка б не чула історію про жемчужину, яка народжується через дискомфорт.
всередині ракушки. Да? Ну, мабуть, всі чули. Але послухайте, навколо нас є багато інших речей, якими ми користуємося, які теж пройшли вогонь. Порцеляна або скло, із якого ми їмо або п'ємо. Щоб ми отримали чашку скляну, вона має бути розігріта і плавитись від вогню. Це я не кажу вже про пісок, про хімічні речовини, які разом поєднані, потім пройшли певні температурні умови, щоб отримати скло. Я кажу просто, щоб скло сформувати у ту чашку, вона має плавитись. Добре, не скло, глина. Багато з нас бачили, як формується глечик. Як гончар бере шмат глини і б'є його. Ну, я бачив, як гончар працює. Він його б'є, він його мне, він його б'є, він його мне, він його формує. Аж поки не почне з'являтися посудина. І це ще не все. Він її сформував, а далі вогонь. Послухайте, багато, багато, багато речей, які сьогодні навколо нас, та навіть той самий кирпіч, з якого побудовані багато будинків навколо нас. Ми живемо в цегляних, перепрошую, в цегляних будинках. Але ж вони теж пройшли вогонь. Це все говорить про що? Багато цінних речей в нашому житті, повсякденному, фізичному нашому житті, вони народжуються через складні зовнішні умови. І наше життя, і наша міцність тому не виключення. Зміцнення душі. Ще один приклад – це загартована сталь. Ми користуємося ножами. Кожен день. Ріжемо хліб, м'ясо, овочі. Ми користуємося пилками різними. Ми користуємося, чоловіки використовують сверла. І ми цінуємо, коли метал загартований, коли він ріже так, як має різати, і не тупиться від того, що його використовують. Це про що? Про те, що відбувається з нами. І тут написано, щоб увійти до Царства Божого, і вони казали їм, Ми маємо пройти через багато страждань, але послухайте, оці два вірша, вони були би такими, знаєте, ну, гарною лекцією з мотивації. Але насправді нечесно читати ці два вірша без попередніх віршів. От просто ці два вірша, вони така класна мотивація, класна історія. В Дервії вони проповідували благовість і придбали багато послідовників, а потім повернулися до Лістри, Іконії, Антиохії. Там вони зміцнили душі віруючих, надихаючи їх перебувати у вірі. Вони казали, щоб увійти до Царства Божого, ми маємо пройти через багато страждань. Знаєте, такий проповідник в білій рубашці, він говорить такі мотивуючі слова. І всі такі, вау, в захваті, да, ми будемо завтра страждати. Давайте подивимося на цього проповідника буквально трошки вище, в цьому ж розділі. Чим Павло міг надихнути віруючих з Лістри, Іконії і Антиохії? От чим він міг надихнути? Той самий розділ, ті ж самі люди. Деякі погани та юдеї на чолі зі своїми вождями намагалися побити Павла і Варнаву камінням. Ну, це неприємно. Довідавшись про це, Павло з Варнавою втекли до міст Лістри і Дервії, що в Лікаонії, та довколишніх земель, де продовжували проповідувати благовість. Окей, бачимо історію про Павла і Варнаву, яких хотіли побити, хотіли вбити. Вони втекли, вони проповідують. Ну справді, вже так, ці люди наче серйозно ставляться до своєї справи. У Лістрі мешкав один каліка, кривий від народження, який ніколи не ходив. Він уважно слухав, як говорив Павло. Павло пильно подивився на каліку і, відчувши, що той мав віру зцілитися, голосно промовив: «Підведися і стань на ноги». І тут Бог робить чудо. Це Божа справа. Бог знає коли, Бог знає як, Він робить свої чуда, Він робить чуда в наших життях. І тієї ж миті каліка скочив на ноги і почав ходити. Коли люди в натовпі побачили, що зробив Павло, вони почали голосно вигукувати лікаонською мовою: «Боги стали подібні до людей і зійшли до нас». Варнаву вони назвали, призначили Зевсом, а Павла Гермесом. Круто. Ну, знаєте, от просто американські горки. То тебе вбивають, то тебе призначають Богом. Ну, прикольно.
Оскільки здебільшого він говорив, жрець, який служив в храмі Зевса, що був розташований відразу за містом, привів биків та приніс вінки до міської брами. Він, а також весь натовп, збиралися принести пожертву Варнаві та Павлу. Бачите, як швиденько перевзулися ці, язичники. Вони взяли славу Божу, Бог тільки що зробив чудо, і вони призначають, що це Зевс. От, і ще там другий. От. Бистро вони перевзуваються. Але насправді це Божа справа. Бог зробив чудо. І ми бачимо Варнаву і Павла в розпачі. Почувши про це, апостоли Павло та Варнава у гніві роздерли на собі одяг. Вони кинулись в натовп, вигукуючи: «Люди, нащо ви таке робите? Ми такі ж люди, як і ви. Ми прийшли, щоб розповісти вам благовість і відвернути вас від цих негідних справ до живого Бога. Бога, який створив небо і землю, і море, і все, що на небі, і на землі, та в морі. В минулі часи Він давав волю кожному народові йти своїм власним шляхом. Але Він ніколи не залишав вас без свідчень про себе». До речі, ось ці слова, можливо, комусь потрібно закарбувати собі в серці, в разумі. Зараз складно і зараз багато питань. І ось тут Павло каже дуже важливу річ. В минулі часи він дав волю кожному народові йти своїм власним шляхом. Але він ніколи не залишав вас без свідчень про себе. Бог свідкує і сьогодні нашому народу про себе. Аби ж тільки ми побачили, аби ж тільки ми навернулися, про те, що молився Геннадій Михайлович. Аби ж тільки ми звернулися до Бога. Він творив добро для вас, проливаючи на вас дощ із небес і даючи збіжжя в належну пору, даруючи вам хліб щоденний і сповнюючи радістю ваші серця. Навіть промовляючи таке, Павлові і Варнаві було важко втримати людей, які прагнули принести їм пожертви. Ви уявляєте собі, це такий, знаєте, це акшен такий. Це от наш ярмарок, Вдруг зірвався, всі кудись бігуть, щось роблять, кожен своє, і от хтось хватає курку і ріже їй горло, хтось кричить, ось Бог, а тут двоє людей кричать, не робіть цього. Знаєте, такий от, ну, галас, шум. Їм складно було, але вони намагались достукатись до цих людей. І ось що далі відбувається. Згодом прийшли деякі юдеї з Антиохії та Іконії і переконали натовп піти проти Павла. Тоді люди закидали Павла камінням, а потім витягли його за межі міста і кинули, вважаючи, що він мертвий. Це про те, що я говорив. Американські горки. То тебе намагаються вбити, то тебе призначають Богом, ну і врешті-решт тебе вбивають. Отак от. Язицтво у своїй повній красі. От від краю до краю. Але коли над ним зійшлись учні, Павло підвівся і повернувся до міста. А наступного дня разом з Варнавою вирушив до Дервії. І далі ми з вами читаємо ось цю історію, що в Дервії вони проповідали благовість і придбали багато послідовників, а потім повернулися до Лістри, Іконії і Антиохії. Там вони зміцнювали душі віруючих. І ось ці люди, вони бачили Павла. Хтось з них бачив, хтось вже чув цю історію, що Павло зцілив людину, або Бог через Павла зцілив людину. Вони бачили хтось, а хтось чув, що Павла побили камнями і мертвого витягнули за місто. І ось він стоїть і говорить їм, щоб увійти до Царства Божого, ми маємо пройти через багато страждань. Знаєте, щоб нам зміцнитись у своїй душі, ми маємо почути один одного. І перший висновок. Я прошу, щоб ви зауважили на це. Послухайте, кожен з вас, сидячих тут, ви є Павло. І кожен з вас, сидячих тут, ви є ті, Душі, які потребують зміцнення. Про що це я? Це ми маємо підкріпляти, надихати і зміцнювати один одного нашими словами. Друже, ми йдемо до Царства Божого. І да, нам треба пройти це випробування. Ми маємо з тобою пройти це випробування. Ти не можеш скласти руки. Ми маємо з тобою рухатись вперед. Нас чекає Царство Боже. Кожен з нас має таку історію, як Павло. І учні чули Павла, і вони бачили Павла. Вони бачили Павла ізбитого, ізраненого. І вони слухали його. І він з впевненістю, незважаючи на свої рани, він казав, ми маємо пройти це все, щоб досягнути Царства Божого. Щоб перший висновок, щоб нам зміцнювати один одного, ми маємо бути разом, чути один одного і зміцнювати один одного. Якби не було побратимів, якби не було лікарів, якби не було дружини, не було б той мрії, що він стане на протези і побіжить з сином грати в футбол. Цієї мрії не було в окопі, коли він благав своїх побратимів: киньте мене. В нього внутрі щось зламалося, щось здалось. Але він мав рядом, поруч людей, які не дали йому вмерти. Так само і ми з вами. Кожен з нас, ви є Павло, і ви є та людина, яка має почути ось ці слова. Друже, не опускай руки, ми з тобою пройдемо. Заради Царства Божого, заради той цілі ми пройдемо з тобою і побачимо перемогу. Далі я хочу прочитати з Колосян. Апостол Павло пише до Колосян, перший розділ з 8 по 11 вірш, такі слова.
Епафрас також розповів нам про любов вашу. Це він пише до Колосян. Епафрас прийшов від Колосян. Він розказав про те, як ці люди борються, як ці люди перемагають, як ці люди люблять Христа. Епафрас також розповів про любов вашу, натхненну Духом Святим. Тому і ми з того дня, як почули про це, не переставали молитися за вас. Не переставайте молитися. Моліться за ваших друзів. Моліться за тих, про кого ви знаєте, що йому зараз складно. Ви почули – моліться. Ви прочитали – моліться. Вам позвонили – моліться. Моліться за тих, хто рядом. Не переставали молитися за вас і благати Господа, щоб ви сповнилися пізнання волі Божої, великою мудрістю і духовним розумінням. Щоб ви жили гідно Господа і в усьому догоджали Йому, приносячи плоди в усякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога. Щоб ви зміцнювалися Його великою силою завдяки Його славній могутності, щоб ви могли знести всі турботи з терпінням і радістю. Почуйте апостола Павла. Він звертається до нас і каже: я молюсь, щоб ви зміцнювались великою славою Господа. І щоб ви могли знести всі турботи. Це то, про що ми говорили. Все цінне в нашому житті буде загартовано. Так влаштовано життя, і ми цього не уникнемо. Цього неможливо уникнути. Коли ми опущені в теплу ванну безпечного життя, це робить нас слабкими і вразливими до ворога. Тому ми маємо розуміти, що ми маємо знести всі турботи з терпінням і радістю, зміцнюючись Його великою силою. І висновок на екрані. Моліться один за одного про пізнання волі Божої, про велику мудрість і духовне розуміння. Моліться, щоб жили гідно Господа і догоджали Йому. Моліться, щоб зміцнювалися Його великою силою. І останній вірш. У нас сьогодні причастя, і це важливо. Ми з вами прочитаємо Євреям 12 розділ, 3 вірш.
Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занепадали духом і не полишили ваші старання. Ми знов бачимо той самий заклик. Друже, не залишай, не залишай свої старання. Не занепадай духом. Тримайся. Як? Згадуй Господа Ісуса Христа, згадуй Його страждання, згадуй, що Він пройшов, щоб придбати твою душу. Все, що перетерпів Ісус Христос, те, що ми зараз будемо згадувати під час причастя, це задля твоєї і моєї душі. Це щоб придбати наші душі, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Так просто. Як сьогодні молилась сестра, так просто. Але насправді, щоб ми не знецінювали, як складно це було для нього, якою ціною це було для нього. Тому апостол Павло євреям пише: пам'ятайте про нього. Пам'ятайте про нього. Кожну хвилину, коли складно, коли зустрічаєш виклик, коли хочеться полишити все, згадуй про нього, що він придбав твою душу великим стражданням і навіть смертю. І це дасть тобі силу пройти. А головне – бачити ціль. Для чого він придбав твою душу? Скажи собі, для чого він придбав твою душу? Оце життя, яке ми з вами проходимо, це ще не все. Є вічне життя. І заради вічного життя Ісус Христос постраждав і придбав наші душі, щоб коли ми закінчимо наш земний шлях, скільки б він не був, ми мали життя вічне. Нагадуй собі, Він постраждав, щоб придбати мою душу для себе. Він тебе знає, Він тебе чекає. Він на небі приготував славу для тебе. Величезною ціною своїх страждань Він придбав тебе для себе, щоб дати життя. Життя вічне. Життя там, де нема сліз, там, де нема болю, там, де нема зради, там, де нема зрадників.
Тому останній висновок – роздумуйте про Христа і Його жертву. І ми зараз, ось зараз ми будемо з вами звершувати причастя. Я хочу покликати сюди групу прославлення, хочу покликати братів. І ми будемо роздумувати про Христа і Його жертву.